Багато хто запитує, якщо в Старому Завіті Бог наказував судити вбивць, злочинців, а Ісус в Новому каже: "Любіть ворогів ваших", то хіба ж це не протиріччя? Ні, Ісус не прийшов зруйнувати закон, а виконати його. Він сам сказав про це. Христос підняв закон на вищий рівень. Якщо в Старому Завіті Бог показував, що гріх має бути покараний, то в Новому Він показав, як цей гріх можна перемогти через любов і благодать. Старий Завіт був даний, щоб зупинити зло зовні через закон і покарання. Новий Завіт діє всередині серця через Духа Святого і змінює людину так, що вона вже не хоче чинити зло. Ісус пояснив, що весь закон і пророки стоять на двох заповідях: люби Господа Бога твого і люби ближнього твого, як самого себе. Це і була вся суть старого закону, але люди її загубили. Вони намагалися служити Богу без Бога, виконуючи букву, але без духа. Христос прийшов, щоб повернути людей до справжнього сенсу закону. Він показав, що служити Богу потрібно в дусі та істині. Новий заповіт – це вдосконалення старого. Апостол Павло писав: ми вірою не руйнуємо закону, але стверджуємо його. Тому закон добрий, але він був даний для беззаконників, щоб зупинити зло, а благодать для тих, хто народився від Бога, щоб жити як діти Божі. Старий завіт навчав: не вбий. Новий говорить: не гнівайся. Старий казав: не чини перелюб, новий каже: не дивися з пожадливістю. Стандарти стали вищими, бо тепер Бог діє не через страх, а через любов. Тож Новий Завіт не заперечує старий, і він його просто підтверджує. Через нерозуміння цього виникають лжевчення, які спотворюють Божу істину. Але хто живе по-новому, в благодаті, в дусі, у любові, той справді пізнає Бога як Отця. Амінь.